Неанонсований візит. Генсек НАТО Єнс Столтенберг у Києві. Очільник альянсу уже встиг зустрітися з Володимиром Зеленським і провести спільний брифінг. Зауважу, це вже третій візит Столтенберга від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Керівник військово-політичного блоку зосередив увагу на тому, що союзники по НАТО не виконали того, що обіцяли протягом останніх місяців. Утім, дав обнадійливі прогнози.
NATO allies
Я буду дуже чесним з президентом Зеленським, а також з Верховною Радою, що союзники по НАТО не виконали те, що ми обіцяли протягом останніх місяців.
The United States spent months agreeing a package for Ukraine, and European allies
Сполучені Штати витратили 6 місяців на узгодження пакету, а європейські союзники не поставили боєприпаси, які ми обіцяли.
have not delivered the amount of ammunition they promised. And this have had serious consequences for Lack of ammunition has enabled
Але тепер я впевнений, що все зміниться.
Ми будемо отримати це постачання. І слава Богу, що після скликання нашої ради ми отримали відповіді, що в процесі не буде пауз в цьому. Щодо додаткових систем Петріот ми працюємо. Тут поки що немає такої потужної конкретики, яку ми очікуємо від партнерів. Є перші кроки. Ми сьогодні обговорювали з генсеком, а також де ми бачимо, ми з нашого боку працюємо і аналітично, ми розуміємо, в яких державах що є, є відповідні діалоги. Ми працюємо над додатковими системами Петріот. Я думаю, як тільки вони будуть в Україні, чого в Україні, чого всі очікують, я думаю, ми з вами будемо це відчувати.
Усе найважливіше та найцікавіше протягом цієї години обговорюємо з гостем. Це Андрій Длігач, доктор економічних наук, співзасновник Центру економічного відновлення. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю вас.
Раді вітати вас.
Отже, генсек НАТО приїхав до столиці, зустрівся з президентом Зеленським. На вашу думку, саме для того, аби <laughs> визнати, ну так би мовити, не те, що помилку, але визнати те, що обіцянки не всі вдалося виконати, і пообіцяти, що тепер уже все буде добре, приїхав Єнс Столтенберг.
Я б навіть, знаєте, не шукав би тут якийсь політичний підтекст. Так, він полишає посаду цю дуже скоро. І, звичайно, хотів би запам'ятатися і світу, і Україні як позитивний герой.
Угу.
Але зараз не той час, коли це є домінуючим в поведінці таких глобальних лідерів. Зараз час конкретики, конкретних рішень, конкретної підтримки України, конкретної допомоги. Тому всі ці останні візити, що Блінкена до Китаю, що Столтенберга зараз в Київ, потрібно Дивитися в контексті стратегії. Стратегія яка? Максимально допомогти Україні зараз, бо сценарії майбутні, які замирення, відкладена війна на потім, чи корейський сценарій, чи який сценарій. Думаю, що саме зараз це обговорюють світові лідери з Україною.
Чи могли обговорювати майбутній саміт миру і якісь спільні шляхи дії розвитку?
Думаю, так, хоча все ж таки він стосується не стільки НАТО, і думаю, що якраз задача наших дипломатів показати, що це ідея глобальна, що це не ідея якогось альянсу.
Так.
Тим більше, що Китай дражниться тема НАТО інтеграції України. Думаю, що все ж таки, перш за все, обговорювались військові питання і те, яким чином можна допомогти Україні посилитись, не тільки посилитися в обороні, але й що потрібно Україні для переходу в наступ.
Я, власне кажучи, тому й запитував про безпековий саміт, тому що миру без війни не буває, як ми всі знаємо. Тому це, знаєте, дві таких подружки і сестри, які ходять завжди разом.
Так, але все ж таки хотілося б, щоб людство нарешті навчилося шукати відповіді на принципові болючі питання в мирний спосіб.
Так.
Але це ж питання цивілізаційної війни. Ми ж пам'ятаємо, що це не просто війна Росії проти України, це війна цивілізації і минулого з майбутнім.
Так.
Тому Україна як фронтір має перемогти не тільки за себе, а за весь світ.
Пане Андрію, у мене таке питання. Звісно, візит Столтенберга був не анонсований з міркувань безпеки, це очевидно, і, можливо, він був запланований раніше. Але, можливо, все-таки рішення Байдена, ухвалене напередодні, я маю на увазі минулого тижня, про виділення допомоги Україні, стало такою якоюсь відмашкою всім на старт, тому що Велика Британія оголосила безпрецедентний пакет допомоги, тут почалися зрушення, приїхав Столтенберг. Чи дійсно всі чекали від США якогось такого прапорця «рухаємося вперед»? Чи це просто так співпало по часу?
Ну, саме рішення та Байдену було ще півроку тому. Це вже рішення республіканської частини Конгресу і нижньої палати, і верхньої. Тому можу сказати так, дійсно, те, що Сполучені Штати Америки зрештою ухвалили рішення, воно стало спусковим механізмом для процесів в багатьох країнах. Вони не хочуть пасти задніх, вони не хочуть виглядати на фоні вже того рішення, яке ухвалило Сполучені Штати Америки, як ретрогради і ті, хто бояться, ще чогось бояться. Але я маю сказати, що Макрон і Франція показали лідерство якраз в той момент, коли рішення по Сполучених Штатах Америки було невідомо. Зараз заява нова Макрона щодо ядерного зонтика і захисту Європейського Союзу, Європи в цілому, мені здається, це те, що називається game changer. Така заява, яка може суттєво змінити те, як складаються сили в світі. І хотілося б, щоб ще до саміту миру була чіткіше зрозуміла позиція Саудівської Аравії, то тих країн умовного півдня, про які ми говоримо, Індії, великою мірою спроможність цього саміту ухвалити дійсно рішення на користь зупинення війни і миру, це позиція Індії великою мірою.